Вітаю в реформатському мисленні. Тут ми беремо великі богословські ідеї і розбираємо їх на прості, зрозумілі частини. Сьогодні ми торкнемося, мабуть, найголовнішого питання християнства – хто такий Ісус і чому Він є Спасителем? Це абсолютний фундамент нашої віри, і ми з'ясуємо, чому це так важливо.
Ну, знаєте, щоб по-справжньому оцінити ліки, треба спочатку зрозуміти хворобу, правда ж? Тому ми пройдемося саме таким логічним шляхом. Почнемо з діагнозу стану людства, а потім подивимось на те, яке рішення пропонує Бог і як це змінює життя віруючої людини.
Отже, з чого все починається? Давайте поставимо діагноз. Яка ж фундаментальна проблема людства з точки зору реформатського богослов'я, яке, звісно ж, спирається на Святе Письмо?
І знаєте, це не просто якийсь філософський вислів. Ми бачимо це буквально всюди. Достатньо увімкнути новини або, чесно кажучи, просто зазирнути у власне серце. Щось глибоко, фундаментально не так, і все, що ми бачимо навколо, це лише симптоми.
І от усі ці речі – насильство, корупція, конфлікти навіть у найближчих стосунках, це відчуття внутрішньої порожнечі, страх смерті – все це, знаєте, як дим, що вказує на вогонь. Це все симптоми проблеми, яка є набагато глибшою, ніж просто соціальні чи психологічні негаразди. Корінь проблеми – духовний.
І ось діагноз, який ставить Біблія. Цьому вогню є конкретна назва – гріх. І це не просто помилка чи невдача. Ні, це свідомий бунт проти святого Бога, нашого Творця. І наслідки цього бунту катастрофічні. Ми духовно мертві і винні перед Ним.
Це підводить нас до доктрини, яку часто неправильно розуміють – загальна зіпсованість. Тут дуже важливо уточнити. Це не означає, що кожна людина є максимально злою, наскільки це можливо. Зовсім ні. Це означає, що гріх, немов іржа, вразив абсолютно кожну частину нашого єства. Наш розум, нашу волю, наші емоції, наші бажання. Через це навіть наші найкращі вчинки заплямовані егоїзмом, і ми абсолютно не здатні самі себе з цього стану витягнути.
Добре, якщо ситуація настільки погана, і ми самі собі зарадити не можемо, то що? Це кінець? Чи є вихід? І відповідь, яку дає християнство, полягає в унікальній особі – в Ісусі Христі.
І ось тут ми підходимо до самого серця християнської віри. Щоб вирішити нашу проблему, Спаситель мусив бути одночасно і 100% людиною, і 100% Богом. Чому? Йому потрібно було бути людиною, таким як ми, щоб стати нашим представником, прожити замість нас досконале життя і померти нашою смертю. Але водночас йому потрібно було бути Богом, щоб його життя і його жертва мали нескінченну, вічну цінність і силу, достатню для спасіння.
Окей, ми розібралися, хто такий Ісус – унікальна Боголюдина. Тепер логічне питання: а що саме Він зробив, щоб здійснити це спасіння?
Його рятівна праця – це не просто окремі події, це скоріше єдина цілісна місія, що складається з трьох абсолютно невід'ємних етапів – його життя, його смерть і його воскресіння.
Давайте подивимось на це ближче. Спасіння – це не лише хрест, воно починається з його досконалого життя, в якому він виконав увесь Божий закон замість нас. Потім його смерть, де він поніс на собі покарання за наші гріхи. І нарешті його воскресіння, яке довело, що жертва прийнята Богом і що смерть переможена. Це три акти однієї великої драми спасіння.
Добре, це все відбулося 2000 років тому. Це історія. Але як ця, велична історична подія стає моєю особистою реальністю сьогодні? Як ця праця застосовується до мене?
Ключова ідея тут – це те, що богослови називають союзом із Христом. І це не якась гарна метафора, це реальний, живий, духовний зв'язок, який створює Святий Дух. Через цей союз все, що належить Христу, Його досконала праведність, Його перемога над смертю, зараховується нам.
І ось що абсолютно кардинально. Цей союз, це спасіння, це чистий дар. Його неможливо заробити, заслужити чи випросити добрими ділами. Ми отримуємо його лише через віру. І що ще дивовижніше, реформатське богослов'я вчить, що навіть сама віра, якою ми приймаємо цей дар, це теж дар від Бога. Все від Нього, від початку до кінця.
І все це, звісно, веде нас до твердження, яке в нашому світі звучить дуже, ну скажімо, непопулярно. Йдеться про унікальність та достатність Христа. Чому християни наполягають, що Ісус – єдиний шлях?
Сам Ісус не залишає тут простору для маневру. Зверніть увагу, Він не каже «я один із хороших варіантів» чи «я один зі шляхів». Він каже «я єдиний шлях, правда і життя». І ця неймовірна заява, знову ж таки, випливає не з повітря, а з того, ким він є – унікальною Боголюдиною. І цей крик з хреста «Звершилось!» Це не крик поразки. О, ні. Це переможний клич царя. Це декларація, що борг сплачено повністю. Роботу завершено. Крапка. Нічого не потрібно і нічого неможливо додати до його досконалої праці.
Гаразд, це все звучить дуже грандіозно, але як це змінює моє життя в понеділок зранку? Якщо все це правда, то це має змінити абсолютно все.
Коли ми усвідомлюємо це, наше поклоніння перестає бути спробою задобрити Бога, а стає просто вдячною відповіддю на Його любов. Наше прагнення до святості живиться не страхом покарання, а любов'ю до того, хто нас врятував. Ми отримуємо місію – розповідати іншим цю неймовірну новину. І нарешті ми отримуємо надію, справжню, непохитну надію, яка тримає нас серед страждань і навіть перед лицем смерті.
І ось, зрештою, вся ця велична богословська система зводиться до одного дуже особистого питання. Питання, яке кожен має собі поставити. На що спирається моя надія у житті та у вічності? На мої власні сили, мої досягнення, мою хорошість чи на завершену працю Ісуса Христа? І, знаєте, від відповіді на це питання залежить буквально все.